Усім привіт і гарного настрою. Сьогодні граємо Dead by Daylight, будемо грати за Дреджа. Один із самих прикольних кілерів, як я вважаю, в цій грі. Але, як і на всіх кілерах, треба на ньому вміти грати. Що ж так, от бачимо сліди. Так. Даємо хід, ми бачили, що один пішов униз. Що він тут забув? Так, ліво, право, ліво, право. Отут. Не тут. Я як культурна людина вибрав право. То всі кажуть, наліво там ходять. Да, включаємо ТП, йдемо. І нокаємо. На підвал, Так, тотем ще наш стоїть. Тотем стоїть. Але стоїть в дуже поганому місці. Там немає шкафів. Повертаємось на хату. Угу. А це що за аномалія? Прикольно. Так, ідемо дивимось на наш тотем. Тотем ніхто не чіпає. І знаходимо сурва у шкафу. <laughs> Нормально, нормально. Оце чувак заліз погрітися. Так.
Угу. Є. Дуже непогано. Тотем ще мій живий. Подивимося, що на трикутнику коїться. Угу. Вирішила мій тотем все ж знайшла, да? Ай-яй-яй, не докрутив, нічого. Там, ну, трясся твоїй матері. На тобі по голові. Угу. Непогано. Так, ну вона знає, де мій тотем, окей. Не знаю, чи бачили інші. Ну, поки так. Угу. Не-не-не. Опа. Та я розвалю. Ти не переймайся. Ти не переймайся, Дуайт. Все нормально. Вийдемо з цієї сторони. Ага, сіла. Сіла. Не побігла на палетку, це добре. Так, Дуайта зняли. А, оце... А, я зрозумів. Так, попереду немає ніяких.
Я. Так, ну ми цю палетку переберемо і підемо дефати наш тотем. Ти прикалуєшся, а я ж тебе бачу. А, ніч. Да, пробачте, я ж там не знаю, як у вас. Ви ж вночі нічого не бачите. Так. А який завели? Ага, завели той, що у гаражі. Окей. Привіт. А міг мене збитися. Напевно, він так і хотів, але не доторкнувся до тіні, і тому телепорт в мене залишився. Іди сюди. Іди сюди, я посвічу тобі. Другу теж бачив добре. Я думав, вона заводить ген. Так, це в тебе третя повішена, так? Так. Другий раз. О, жесть. Жесть. Де вона поділась? Ну, я не знаю, де люк.
А, в тебе. Ах ти ж куропатка така. Блін, я думав, він всередині. Все. Dredge totem. Дуже функціональний кілер, дуже класний. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Всього вам гарного.